Дивіться в сьогоднішньому відео. Таїсія Повалій пояснила, чому підтримувала Януковича і навіть стала його радницею. Крім цього, у Держдумі РФ сказали, що загрожує Пугачовій після сміливого допису про ракетний удар по Охматдиту. І наостанок дружина Віталія Козловського різко поставила на місце Фаріон, яка висміяла службу співака в ЗСУ. Це Марс та зірки. Поїхали! Співачка Таїсія Повалій, яка народилася на Київщині, тут побудувала свою кар'єру, а потім зрадливо втекла в Росію, пригадала, що понад 10 років тому сиділа на одному з червоних крісел Верховної Ради України у ролі депутата партії регіонів. Що стало приводом до рішення кардинально змінити професію, вона так і не сказала, але зазначила, що захоплювалася подібним на неї тодішнім президентом-зрадником України Віктором Януковичем, для якого навіть стала радницею. Увагу Повалій привернула його трагічна біографія, а саме те, що його виховувала бабуся у селі. Людина з народу, так би мовити. Однак вона опустила неприємні моменти життя політика, такі як перебування за ґратами, незнання державної мови, брак інтелектуальних здібностей та чимало інших. Похвалити Януковича артистка прийшла на інтерв'ю відомій російській блогерці Татарці. Я була у Донецьку, Віктор Федорович був тоді губернатором. Мене захоплювало завжди, як живуть люди, які чисті міста. І ось біографія його, що він виріс без матері, що він ріс із бабусею в селі. Знаєш, це якась така спорідненість. Ось людина без мами і досягла таких успіхів. Ти знаєш, що Донбас для мене теж був важливим. З Донбасу йде цей наш стрижень український, заявила Повалій. Зі слів артистки, вона отримала більше життєвого досвіду, будучи нардепкою, ніж співачкою. Зокрема, колаборантка донині дивується, чому після відвідин Російської Державної думи їй влаштовували допит в прокуратурі. Мені пропозиція надійшла від Віктора Федоровича буквально за тиждень до з'їзду. Я отримала колосальний досвід. Я, можливо, загартувалася більше, ніж би була десь на гастролях і дивилася на все, що відбувалося збоку. Ми же з групою депутатів приїжджали до Державної думи. Після цього нас викликали в прокуратуру, я давала свідчення, чому ми поїхали в Росію, чому ми розмовляли з депутатами Державної думи та чому ми заходили в зал. Ми всім показували, що Україна йде не тим шляхом, що ми повинні дружити з Росією, але багато хто цього не розумів, не бачив, не хотів бачити і не хотів чути, продовжила урок російської пропаганди Повалій. Колаборантка була кандидаткою від партії регіонів у жовтні 2012 року під час парламентських виборів в Україні. У грудні вона вже офіційно працювала депутаткою, але недовго її державна кар'єра тривала, адже вже наприкінці 2014-го її позбавили цієї роботи. Втекла до Росії артистка ледь не одночасно з екс-президентом Януковичем майже одразу після Революції Гідності.
Як помітно із заяв Таїсії Повалій, вона палко підтримувала уродженця Донбасу і закривала очі на всі його витівки щодо посади президента, що після. Янукович став для багатьох українців головним героєм мемів, адже майже в будь-якій його промові можна було знайти перли. 10 хвилин згадував, як українською буде йолка, але цю місію провалив, боровся із вінком під час церемонії покладання квітів, казав, територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя громадян, не міг вимовити слово пропагандувати, вигадував власні прислів'я та приказки і багато іншого. В інтернеті їм навіть окремий термін вигадали – янукізми. Та попри велику спадщину мемів, Янукович мав таку ж велику спадщину протизаконних витівок. Ще у 17 років мав судимість на 1,5 роки позбавлення волі за пограбування. У 20 років його знову відправили за ґрати за побиття. Зокрема, перед балотуванням на пост президента України виплив також факт його співпраці з КГБ. Друзі, чи є серед вас ті, хто у 2004 році голосував за Януковича, але потім розчарувався у своєму виборі, побачивши, який він насправді? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Російська естрадна співачка Алла Пугачова поплатилася за підтримку українців після російського масованого обстрілу 8 липня, що зруйнував дитячу лікарню «Охматдит». Співгромадяни планують засудити артистку, якщо знайдуть в її публікаціях дискредитацію армії. І хоч Пугачова майже не публікує фотографії і дуже рідко щось коментує, росіяни можуть знайти текст, який лише натякатиме на політичну позицію співачки і звинуватять її у бажаному. Про видумане можливе наказання російським медіа заявив депутат Держдуми РФ Олексій Журавльов. Він сказав, що артистці загрожує 5 років за ґратами, якщо так звану дискредитацію російської армії знайдуть в її соцмережах. Заради викриття потенційно небезпечної особи за справу готові взятися правоохоронні органи. Чи оголосять її у міжнародний розшук, невідомо. А зараз співачка перебуває в Ізраїлі, а в РФ востаннє їздила у грудні 2023 року, щоб закінчити усі нотаріальні справи для продажу своєї нерухомості. Головною ціллю, щоб обшукати Аллу Пугачову на наявність фраз, які не подобаються пропагандистам, є їхнє бажання нарешті визнати артистку іноагентом. Цю процедуру розпочали ще наприкінці травня, але, схоже, достатньо доказів знайти не вдалося, якщо вона затягнулася на кілька місяців. Однак Журавльов стверджує, що Пугачова не приховує свою антиросійську позицію, тому новий наказ щодо неї мають ухвалити швидко. А якщо все ж таки зірку визнають так званим іноагентом, депутат каже, що вона не зможе отримувати гроші з РФ. Вже зараз заборонено розміщувати у таких артистів рекламу і фінансувати їхні дії з російських джерел. Не раз говорив, що зрадників потрібно бити по найдорожчому, що у них є, по гаманцю, заявив він. Розмова про статус іноагента розпочалася після того, як співачка опублікувала в Інстаграм фотографію із дитиною з закривавленим обличчям з Охматдиту і написала: Бог терплячий, але всьому є межа. Схоже, у цій фразі росіяни помітили натяк на дискредитацію своєї величної і святої армії. Друзі, а ваші думки щодо перспектив цього покарання пишіть у коментарях. Ну і наостанок. Дружина українського співака Віталія Козловського поставила на місце мовознавицю Ірину Фаріон, яка висміяла службу її чоловіка в ЗСУ. Зокрема, Юлія Бакуменко звернула увагу на новину, де Фаріон різко висловилася про артистів, що служать на фронті та піснями підтримують бойовий дух захисників. Мовознавиця дорікнула, що взагалі-то кожен має служити зі зброєю в руках, а не з мікрофоном. Сам Віталій Козловський на закиди Фаріон не відреагував, а от його дружина вирішила їй відповісти. Юлія Бакуменко дорікнула мовознавиці, що вона з'являється в інфопросторі лише через скандали, в які потрапляє. Також дружина співака зазначила, що Фаріон взагалі нічого не знає про службу її чоловіка. Заїжджати в інфопростір на вигадках і згадках інших людей – це найзручніший спосіб нагадати про себе, нічого не зробивши корисного. Правда, Ірина Фаріон? Щоб вам все життя так гарно співалося, як співав Віталій Козловський на службі з ваших слів, різко відповіла дружина артиста. Також Бакуменко звернулася до Фаріон та порадила спочатку дізнаватися деталі, а потім вже заявляти про них. За її словами, Віталій Козловський чимало чого робить на службі і ризикує своїм життям разом із іншими побратимами. Ви хоч раз посиділи в бліндажі під обстрілом, думаючи, куди наступний снаряд полетить? Понюхали амброзії на Донеччині, потаскали боєкомплекти, чекали днями на дощ, щоб переміститися на позиціях, поки немає ворожих дронів над головою, ні? То запитайте у Віталія, як воно, а потім трендить, обурилася дружина артиста. Друзі, чи згодні ви з дружиною Віталія Козловського, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.